Що робити, щоб не викликати підозри? Працюйте через свій ФОП-рахунок, а не через особисту карточку. Якщо ви продаєте товари, приймаєте оплати від клієнтів. Наступне, використовуйте свої кведи правильно. Ви їх можете змінювати, додавати, якісь міняти кведи, просто щоб ви це все робили дуже вчасно. Вчасно оновлюйте свої кведи. І третє, такий самий головний лайфхак: не приймайте готівку у великому обсязі без застосування РРО або програмного РРО. Підписуйте договори або виставляйте рахунки-фактури. Це для прийому платежів у валюті або міжнародних платежів. Уникайте сірих операцій на поступлення коштів на свою особисту карточку. І ведіть просту фінансову політику. Завжди майте під руками, записуйте свої доходи і свої витрати.